Світ Відьмака наділений багатьма цікавими та загадковими персонажами, які мають різні мотиви діяльності, расу, цілі та проблеми. Про когось нам вдається дізнатися більше під час проходження трьох частин гри, а про когось із кожним етапом проходження гри хочеться все більше дізнатися інформації. Давайте згадаємо топ-6 загадкових персонажів серії ігор Відьмак, з якими доводилося мати справу Геральту. Шосте місце. Йонтек. Йонтек зустрічається нам у місії Золото дурнів. Цей чолов'яга юних років скаржиться, що бандити вбили Боженку. Пізніше виявляється, що це людина, так як і всі інші свині, які знаходяться в будинках. Після усунення бандитів Боженку не вдасться врятувати, так як вона вже засмажена. Після детального огляду місцевості та діалогу з Йонтиком виявляється, що він знайшов скарби, розповівши про цю знахідку своїм односельчанам. Потім Геральт після усунення бандитів та детального дослідження печери говорить Йонтику, щоб той допоміг відправити всіх свиней до знайдених скарбів, щоб їх розчаклувати. Під час дороги можуть траплятися напади на свиней, тож їх треба захищати. Після доставки свиней у печеру та їхнього подальшого розчарування, злі селяни звинувачують у всьому Йонтика, що через нього їх всіх зачарувало і вони перетворилися на свиней. У Геральта буде вибір – переконати селян у невинності Йонтика чи дозволити їм його вбити. Йонтик загадковий персонаж, він один серед усіх не піддався закляттю, але це пояснюють тим, що він не пішов туди разом з усіма іншими. Потім цікавою деталлю є те, що він під час дослідження місцевості бубнить собі під ніс якісь закляття. Можна побачити, що там щось у нього наче виходить, але не до кінця, через що він розчаровується. Я вважаю, що у нього є певні схильності до опанування магічних знань, адже йому це цікаво, він робить певні спроби виконання магічних заклять, але видно, що у нього немає компетентного наставника, який би допоміг направити схильності юнака в правильне русло. Можливо, опанувавши магічні знання, дивак міг би допомагати односельчанам, наприклад, лікувати хвороби. Він не здається злим, а навпаки, сумує за Боженкою та просить Геральту допомогти врятувати зачаклованих свиней. П'яте місце. Вінсент Мейс. Начальник міської варти Визіми, який бореться зі злочинністю вдень та вночі, застосовуючи різні методи та засоби боротьби. Різноманітність способу протистоянь зі злочинцями йому надає лікантропія, завдяки якій він може перетворюватися вночі на вовкулаку. Під час першої взаємодії з ним він здається підозрілим персонажем. Вінсента люди ніде не можуть знайти вночі. Він співпрацює з саламандрами. Не дивлячись на його здатність перетворюватися на звіра, він залишається при свідомості, переслідуючи мету, яка є для нього пріоритетною в тілі людини – захистити людей від злодіянь, в тому числі від саламандр та їхнього розповсюдження фізштиху серед місцевого населення.
Геральт, коли зустрічає Вінсента у тілі вовкулаки, після того як впевниться, що це він, отримає вибір – повірити начальнику міської варти чи вбити його. Якщо Геральт повірить Вінсенту, той буде допомагати йому у бою із саламандрами. Також згодом виявиться, що у нього роман з місцевою представницею самої древньої професії – Кармен. На їхню подальшу щасливу долю може впливати Геральт, якщо допоможе знайти інгредієнти для лікування лікантропії. Четверте місце. Губерт Рейк. З ним Геральт знайомиться в третій частині гри після того, як той атакував Прісциллу. Загадковий персонаж, який виглядає набагато молодшим за свого колишнього учня, лікаря Йохана фон Граца, якого навчав років 30 назад в Оксенфуртській академії. Коронер заявляє, що він так молодо виглядає через те, що роками сидить в темноті, прохолоді та випаровуванні бальзамів і що ці умови допомагають йому зберегти довголіття. Досить якісно сплановані замахи на своїх жертв можуть заплутати гравця, давши йому втекти від відьмака та продовжувати вбивства у Новіграді, надалі знаходячи від нього записки на вулицях вільного міста. Якщо діяти з холодною головою, аналізувати всі події, думати та говорити з іншими персонажами перед тим, як діяти, ми можемо дізнатися секрет коронера про те, що це саме він вчинив усі ці вбивства і що, за його словами, він являється вищим вампіром. Це викликає багато запитань у фанатів світу відьмака, адже вищого вампіра, як відомо, неможливо вбити, а Геральту це вдається. Третє місце. Яків із Альдерсберга. Очільник ордену Палаючої Троянди, який мав великий вплив на політику діяльності Темерії. В ордені був для всіх авторитетом. Навіть Зігфріду з Денисле було важко прийняти від Геральта той факт, що саме їхній лідер сприяє злодіянням Саламандр, співпрацюючи з Яведом та професором. Яків поводить себе дивно, повторює слова Геральта в кінці гри. Діяння магістра схожі на мрії Альвіна, адже хлопчик любив грати у гру «Вбий ельфа», де він завжди хотів бути великим магістром, а не кривавим Яєвіном. Яків має схожі сновидіння, як і Альвін. В кінці гри після смерті магістра Геральт виявить у нього амулет, який він давав Альвіну. І досі на просторах інтернету можна прочитати різні теорії, чи являється Альвін великим магістром, але я думаю, відповідь розробників можна дізнатися у місії «Старий знайомий», прочитавши записку із книги «Мій маніфест. Життя Якова із Альдерсберга». Друге місце. Авалак. Ельф із народу Аенеле, могутній чародій та вчений, поціновувач художньої культури, який спроможний подорожувати у просторі і часі, користуючись порталами. В третій частині гри Авлак допомагає Цирі переховуватися від дикого гону та навчає її користуватися своєю силою, контролювати її. До подій, які відображаються в іграх, спочатку все вдавалося, але дикий гін змушує Цирі вийти на радари, викравши Геральта з острова Яблунь, на який його разом з Йеннефер відправила Цирі.
Допомагаючи Цірі, він потрапляє під прокляття Ередіна, перетворюючись поступово на Уму, втрачаючи свої інтелектуальні та фізичні кондиції. Багатьом гравцям незрозумілі мотиви допомоги Цирі. Одні вважають, що він у неї може бути закоханим, адже у нього в лабораторії ми можемо побачити її намальований портрет та ревниву ельфійку, яка ображає Цирі, зустрівши її у володіннях Авалакха. Також є теорія, що він розраховує на неї у довгостроковій перспективі задля використання та поширення старшої крові серед ельфів, що відновить їхню могутність. Цілком ймовірно, що основна мета його допомоги пов'язана із підготовкою Цирі до протистояння білому холоду, який може призвести світ до загибелі. Геральту ж спадає на думку, що ельф переслідував тільки свою особисту ціль – відкрити ворота між світами. Перше місце. Гюнтер Одім. На початку гри в Білому саду він представляється Геральту як звичайна людина, яка полюбляє байки любистка та, прослуховуючи їх, знає все про Геральта. У доповненні «Кам'яні серця» ми більш детальніше дізнаємося про цього персонажа, який виявляється безсмертною істотою. Жителі Всесвіту Відьмака самі точно не знають, ким він являється. За даними професора Шезлока, це демон, якого здатні викликати люди, отримавши певні знання та правильно застосувавши закляття. Гюнтера можна перемогти тільки його ж зброєю, кинути йому виклик та перехитрити його, що може вдасться Геральту, якщо той завітає до раніше згаданого професора. Без цих знань Білий Вовк не зможе допомогти Ольгерду та прогнати демона. На просторах інтернету існує багато теорій щодо того, ким являється Гюнтер Одім. За однією з них, наприклад, Одім є дуже могутнім чародієм, а не демоном. Але я вважаю, ця та інші схожі теорії ліпше задля створення тем для нових відео поціновувачів світу Відьмака. Адже за даними професора Шезлока все сходиться і його знання справді допомагають перемогти демона. Пізніше, в доповненні «Кров та вино» ми знову можемо згадати Гюнтера Одіма, проходячи квест відлуння у маєтку Трастамари, розчарувавши плямистого віхта, ким являлася Марлена де Трастамара, яку прокляв Гюнтер Одім через те, що та не накормила його, коли той сів перед воротами її маєтку з мискою та ложкою у сподіванні, що господарка проявить гостинність. Дякую, що переглянули відео до кінця. Як завжди, цікавить ваша думка, яку ви можете написати у коментарях під відео. Нагадайте мені та іншим підписникам ще більше загадкових персонажів із Всесвіту Відьмака. Також підписуйтеся, хто ще цього не зробив, ставте вподобайку та стежте за соціальними мережами нашого каналу.